Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з птахами, символами України. А перш ніж ми це зробимо, давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, дітки усі. Але перш ніж ми з вами почнемо розмову про наших пташечок, давайте відгадаємо загадки. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Правильно, це лелека наш красень. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Хто це, дітки? Правильно, це ластівочка наша. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей гарна пташка. Хто? Соловей. Правильно, красунчик наш. Може скрізь вона літати, бо нема своєї хати, яйця іншим підкидає, скільки кому жити знає. Хто це? Так, це наша зозуля. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Ще кажуть, рання пташка, як хто? Жайворонок. Прохолодить чиста просень, на поріг ступає осінь, вдаль від рідної землі линуть в вирій журавлі. Так, молодці. А ось тепер послухайте про лелеку. Лелека – це символ нашої України, символ батьківщини, сімейного благополуччя, любові та поваги до батьків. Щасливий рід, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна, а ще лелека приносить до оселі немовлят. У нас в Україні його звуть по-різному. Чорногуз, лелека, бусол, бузько.
Веселик. Ось так називають нашого лелеку. А тепер подивіться, хто до нас прилетів? Так, це наша ластівочка. Ластівка – вісник щастя, надії, відродження, весни, сходу, домашнього тепла. У численних веснянках і колядках саме ластівка приносить весну і день. А ще ластівка – це символ матері. Якщо ластівка є гніздо під чиєюсь оселею, то це передвіщає щастя тій родині. Так, ось такі в нас ластів'ятка гарненькі. Добре. Ой, а хто це в нас? Соловейко! Соловейко наш красень. Соловейко – співоча пташка, символ весни, творчості та натхнення. Свят, свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення. Співучу українську мову також називають солов'їною. Ось такий гарний соловейко співає дуже гарно. А це в нас хто? Жайворонок. Жайворонок красень наш. Символ єдності землі і неба. Він співець хліборобського поля. Він чиста Божа пташка, яка приносить весну на поле, бо першим з польових птахів повертається з вирію так, жайворонок. Ось такий красень в нас. Давайте зараз з вами пограємось в пальчикову гру.
Доброго дня, дітки! Зараз ми з вами зробимо гарненьку гімнастику пальчикову. Ми будемо пташечками. Повторяємо за мною. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Давайте ще раз за мною повторимо. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці, дякую.
Дітки, а давайте зараз пограємось з вами в гру. Називається «Гніздечко передай, пташенята називай». Хто це в нас такий? Правильно, це лелека. А як дитинчат лелеки називають? Лелеченята. А хто це в нас така красунька? Ластівка. А як її діток називають?
Ластів'ята. Співець наш. Хто це? Соловейко. А як діточок солов'я називають? Солов'ята. А хто це у нас такий красень? Правильно, це жайворонок. А як діток жайворонка називають? Жайвороненята. Давайте ще раз повторимо. Важке слово. Жайвороненята. Добре, мої хороші, ми сьогодні з вами дізналися про символи нашої України, про пташок. Дякую вам, мої хороші, за увагу. До наступної зустрічі!